Всім доброго дня, друзі! Я сьогодні виписала таку гарну посилочку, прийшла мені. Це ось лохина. Як називається, зараз скажу вам. Спартан. Лохина Спартан. І ось виписала такі деревцята. Це Нікітська, ось ця ось така. Бачите, ось вона. Ось вона, Нікітська. Це мені синуля подарував на 8 березня такий саджанець. А це Говерла ось на одну гілку. Дуже гілки великі, здорові такі. 500 гривень коштує один саджанець. А це я виписала на 8 березня, дуже мене хотіла невісточка, сакуру Бургунді. І ось я її виписала, саджанець теж дуже гарний. Дивіться, ось він такий, ось як його ось бачите, я вам показую, ось він ось такий, ось він здоровий, гарний такий саджанець. Кореневе теж гарно, ми знову її замотали, тому що сьогодні у нас новий місяць і дерево, та й взагалі нічого в ці дні саджати не потрібно. Ні сьогодні, ні завтра. Завтра я їх розпакую геть корінець і поставлю у водичку. А вже вівторок посаджу. Чи в середу там побачу. А це ось прийшла лохинка. Тут бачу, це ось сухе. Я її обріжу. Ось бачите, воно сухе. Горщик, поки дійшов, нова пошта бере такі гроші за пересилку. Подивіться, що вони зробили з горщиком. Розбили його геть вщент. А беруть такі гроші за пересилку. Капець. Ще прийшов мені сікатор. Але вони навіть не дали нам ніякі знаки, ні смс не прислали. І сікатор пішов назад до хазяїна. По якому це робиться, ця нова пошта працює, я не знаю як. Ж такі недоволені цією новою поштою, що капець. Вчора мені подарували ось такі квіти, примулки. І ось таку. Не знаю, в тому році я стільки саджала їх і ніяк вони. Ну, я то саджала гібриди, це вже бачу сортові примули. Посадю, побачу. І ось мені подарували ще знову таких цілу галявинку, ось таких віолок. Посаджу. Це ось такий колір у неї ніжний, дивіться, помаранчевий. Така вже в мене є. І от посаджу.
Біленька ось тут є теж. Сьогодні саджати не буду, тому що я ж говорю, новий місяць, на новий місяць нічого не садиться. Так як і на повний місяць, так і на новий місяць нічого не садиться, тому що це дуже негарні, не сіється, не садиться. Ну, знаєте, раніше ми якось і не звертали на це увагу, саджали, а потім думаємо, ну, садили, вроді би, ті ж самі, це саме насіння, ось я і сусідка посадила, там, допустим, у неї гарне, а у мене не гарне. Подивилась по календарю, ага, я садила не в той день, коли потрібно. Так що придержуватися календаря потрібно, друзі. Ось, друзі, посадила я таку алейку невеличку своїх віолок, красуньок. Біленька. Це шикарний колір теж. Дивіться, яка гарненька. І посадила примулки свої шикарні такі кущі, гарнючі. А тут посадила ось червону. І дивіться, що в мене розквітло, друзі. Жовтий гіацинт. Він ще маленький, звичайно, але такий гарний, такий гарний. Жовтий – це така рідкість. І там уже мій садочок квітує. От я не знаю, чим вони їх підкормлюють, що такі квіти здорові, гарні, а потім вони стають уже маленькими. Квіточка маленька. До сих пір у мене ще ось первоцвіти ці квітують, бачите? Ну, десь уже й обквітувалися. Забрати потрібно. Але ще й квітують. Бачите? А цей в цьому році так і не розквіт, і не розквітне, і там теж не розквітне, і багато де пропало. І що зробиш? Земля сухуща, друзі, дуже суха земля. Знаю. Все потрібно вже поливати. Ось я пересадила свою лохинку. Бачите, вона вже вся така. Бутончики ось у неї такі гарненькі. Бачите, ось. Ось таке відеречко пересадила його, зробила там отвори. А вчора у нас, друзі, був мороз і прихватило мою гортензію, бачите? Це вже тут, напевно, не буде квіточки.
І не показувало, що буде мороз. Туман такий сильний був, а потім мороз рано як гагахнув і все. Не знаю. Така вона шикарна в тому році була, в цьому році не знаю. Шкода.